Слава Богу, брати та сестри. Будемо ще молитися Господу і хотів би коротеньку думку сказати на таку тему, як триматися істинного Господнього вчення. Знаєте, я так роздумав, Ісус Христос прийшов на цю землю близько 2000 років тому. Він заснував тут церкву, прикликав учнів, проповідував на землі, якби сіяв те слово. Потім учні, вони продовжували робити його справу, розвивали, написали послання свої і засновували церкви. І це слово, воно якби проходило крізь роки, і воно дійшло до нас у вигляді ось Біблії. І ми маємо Господнє Слово, і маємо вчення, основане на цій Біблії. Але проходили роки, і ми знаємо, що ось дуже багато років пройшло з тих пір. І як ми бачимо, якщо подивитися зараз в світ, то існує дуже багато різноманітних течій, різноманітних напрямків. Але багато з них вони базуються саме на ось такому ж самому слові, яке в нас є. Але тим не менше, дуже багато різних течій існують. Вони з'являються в якийсь період, потім буває таке, що вони ще розділяються, ще розділяються, якось таке дерево розростається. Але ж, знаєте, істина, вона була одна. Істина, вона була там на початку, дана Ісусом Христом, вона була одна. І тим не менше, люди, коли роздумують, люди, коли якось аналізують, вони породжують ось ці течії, породжують різні думки, і маємо те, що зараз маємо. І знаєте, бувають такі течії, такі напрямки, які теж засновані на Божому Слові, які для нас зараз, вони здаються абсурдними. Наприклад, такий яскравий приклад я хотів би навести, це церква, яка була Римська церква, яка вже була, наприклад, 1000 років тому, середньовічна церква. Це такий яскравий приклад того, наскільки далеко може людина в своїх якихось думках, в своїх якихось аналізах зайти від тієї істини. Наскільки далеко може це все розвинутися і зайти. Взяти, наприклад, навіть просто одне слово, от інквізиція, якщо хтось приблизно читає, знає історію, що це дуже страшно, що відбувалося в ті часи, і це все відбувалося якби під покровом церкви.
Або таке слово, як індульгенція, коли люди могли купляти собі прощення. І от навіть для нас, я вже не кажу, що це звучить досить абсурдно, але навіть просто, якщо якась людина далека від церкви, далека від Господа, але вона почує ось таке слово, що ти можеш грішити, а потім прийти, заплатити деяку ціну, і тобі все буде прощено. Потім знову це повторювати, знову це повторювати, тобто купувати ці індульгенції. І це навіть, я думаю, що навіть людина ось така далека від церкви, вона відчує, що тут щось не те, відчує якісь неправедність тут, що це неправильно, це не може так бути. Це не є по слову Господню. Але тим не менше, це існувало. Це існувало протягом довгих років, протягом навіть століть воно існувало в церкві. І ось я так трішки, знаєте, задумався, яким чином так далеко могли ось ці відхилення завести людей. Невже воно якось, знаєте, так в один момент сталося, що прокидається якось священник і вводить нові поняття в своїй церкві, вводить нові якісь правила. Ні, звісно, так це не відбувалося. Я трішки читав от про історію розвитку, саме ось я читав про індульгенції, як вони могли з'явитися, як до цього це дійшло. І знаєте, там історія насправді вона вкладається в декілька століть, починаючи там ще перше, тисячоліття, 10 століття, і закінчується, здається, 1300 роком. Тобто протягом десь 300 років ось розвивалося ось це все. Воно не було таким точковим, ця зміна, цей поворот не туди. Він не був таким точковим, якимось одномоментним. Це відбувалося протягом десятків, сотнями років. Тобто люди, вони потрішки відхилялися, потім на їх місце приходили нові люди, вони аналізували якби своїх попередників і здавалося, трішки далі відходили. Наступні люди приходили і ще трішки далі, і ще трішки далі. І таким чином це все дуже далеко зайшло, як ми бачимо, і це привело до того, що в 1517-му, здається, році наступила вся реформація церкви, про яку ми знаємо. І тоді вже якби люди почали звертатися більше до першого джерела, саме до цього істинного джерела. І до чого я веду? До того, що Якщо людина, вона, якщо люди, якщо церква, якщо якась спільнота, вона не піклується про те, що періодично або часто навіть звертати свою увагу на ось це істинне джерело, то тоді можна досить далеко зайти, приймаючи якісь рішення, приймаючи якісь поворотні такі рішення в церкві. Приповісті Соломона, 3 розділ, 1-2, прочитаю два вірша. «Мій сину, не забувай мого вчення. Нехай твоє серце дотримується моїх заповітів, тому що вони продовжать дні і роки життя і принесуть тобі мир». Звісно, Соломон, коли писав ці вірші, він не писав про добру звістку. Це писалося за багато років до народження Ісуса Христа. Але тим не менше, Соломон був мудрою людиною, і він хотів донести своїм дітям. Він пише тут: «Сину мій, не забувай вчення, яке я кажу». І він робив на це акцент, що сину, не забувай вчення. Тому що якщо ти забудеш, якщо ти передаси не все своїм дітям, а ті діти передадуть вже ще менше своїм дітям, то таким з поколінням, з розвитком поколінь, це вчення воно буде спотворюватись, воно буде додаватися якимись різними додатковими поняттями, яких не було на початку. Також апостол Павло не раз говорить про те, що важливо дотримуватися вчення. Особливо він це писав декілька разів Тимофію. 1 Тимофія, 4 розділ, 16 вірш. «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Тимофій, він, певно, був пастором в церкві, і апостол Павло, знаєте, він як курував, був куратором <laughs> багатьох із тих церков, і він ось таку дуже гарну і дуже важливу, тому що все, що писав апостол Павло, воно є дуже виважене таке. Апостол Павло не писав таких якихось, знаєте, простеньких фраз. І він дуже виважено пише: «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». І якщо не пильнувати, якщо ось допускати в свої думки, можливо, знаєте, спробувати щось таке нове, можливо, спробувати щось таке неординарне. І якщо про це не помолитися, якщо не мати на це відкриття від Господа, то можна зайти трошки, трошки далі відійти. І ось тому Павло, він говорить: пильнуй, пильнуй, щоб такого не було. Тримайся того навчання. І там далі ще в одному В цьому ж розділі, тільки трішки раніше, це Тимофія, перший розділ 13-14, він пише: «Тримайся того зразка істинного вчення, що почув від мене. Роби це з вірою і любов'ю, які ми маємо у Христі Ісусі. Зберігай це дорогоцінне вчення, яке було довірено тобі Духом Святим, котрий живе в нас». І ось апостол Павло знову звертає свою увагу, що дуже важливо пильнувати над тим вченням, яке існує в церкві, яке проповідується в церкві, яке ми проповідуємо в своїх там домівках, просто в своїх думках, про що ми думаємо. Потрібно пильнувати за цим вченням. І, знаєте, поглянувши на от історію середньовічної ось цієї церкви, може здатися, що от тільки дуже багато років має пройти, щоб такі сталися відхилення. Але навіть існують приклади, коли такі досить суттєві, абсурдні, я би сказав, відхилення, вони трапляються і в наш час. Декілька років тому я читав одну статтю в одному з християнських журналів, що там говорилося про європейську якусь церкву в Європі, де прийняли рішення про те, що вони будуть благословляти, якби вінчати одностатеві пари. І це було в церкві. Знаєте, я так собі думав, вони, ті діакони, ті пастори, які це звершували, у них така ж сама Біблія, як у нас. І в цій самій Біблії, якщо її погортати, там написано, Бог говорить прямо, що це гріх. Але тим не менше, вони якось в своїх думках дійшли до того, що це можна робити. Вони якось адаптували всю істину під свої якісь потреби. І це, знаєте, пройшло не сотні роки, як це було раніше, от за часів середньовіччя. Це пройшло буквально там десятки років. Церква раніше вона була жива, вона базувалася на істині, але потім, можливо, обставини, можливо, знаєте, якісь закони почали прийматися, можливо, час. І люди роздумують собі, думають, ну нам потрібно йти в ногу з часом, нам потрібно розуміти, що в нас вже все змінюється. Давайте приймемо ось це, давайте приймемо це. І вони йдуть далі і далі і відхиляються від того істинного вчення. І це дуже, дуже небезпечно. І ось апостол Павло, я знову прочитаю ці вірші, він пише до Тимофія, для того, щоб він в своїй церкві зберігав це здорове вчення. Тримайся того зразка істинного вчення, що почув від мене, роби це з вірою і любов'ю, які ми маємо в Ісусі Христі. Зберігай це дорогоцінне вчення, яке було тобі довірено Духом Святим. І дуже, знаєте, дві важливі істини звучать у цих віршах. Перше – це тримайся вчення, тобто не відходь, не порушуй заповідь, не шукай виправдання гріху. Навіть якщо це десь трапляється, не намагайся його виправдати, підігнати якби під свою, підігнати під час, підігнати під країну, в якій ти живеш. І друга істина – це бережи те вчення.
Не додавай нічого нового, не прибирай, що здається зайвим, але зберігай його, як воно доручено тобі Духом Святим. Тому, знаєте, в цих таких коротеньких роздумах хотів нам нагадати, брати та сестри, щоб ми пильнували про те істинне вчення, щоб воно базувалося тільки ось на Слові Господньому, не на якихось чиїхось проповідях, які ми зараз дуже багато інформації. І ця інформація, вона буває дуже хитра, і вона перемішується разом з істиною, і вона заходить в наші серця, і там, і там ми, буває, чуємо, що та людина, вона відійшла, тому що вона вже по-іншому розуміє, та людина по-іншому розуміє, а та церква взагалі, вона зараз вже не в братерстві, тому що вона ось по-своєму розуміє. Тому дуже важливо нам, брати та сестри, триматися ось цього істинного вчення. Перевіряйте, апостол Павло ще в одному з віршів пише: перевіряйте, чи в вірі ви, перевіряйте, чи на якому ви шляху. Тому хотів би помолитися за нас, брати та сестри, подякувати за цю церкву, що у нас є церква, що ми базуємо своє вчення на істинному слові, на істині. І нехай Господь збереже, щоб і ми не відхилялися надалі від цього слова. Амінь.